Друзі, всім привіт! Мене звати Макс, ви на моєму каналі по трейдингу та інвестиціям. Тут я розповідаю про свої торгові стратегії, свої інвестиції в різні проекти і в крипту, і в традиційні ринки. Зараз у нас буде на огляді золото. І я покажу свої вчорашні угоди, що я робив, чому я так думав і які стратегії я використовую. Трошки освіжу пам'ять. У нас тут я розповідав раніше, що формується п'ятихвильова структура. Зараз розповім тим, хто ще цього не знає. П'ятихвильова структура, коротко, це структура з п'яти хвиль. Очевидно, у нас є перша хвиля, у нас є друга хвиля, яка зазвичай дуже глибоко коректує, коригує ринок, тобто це імпульсні хвилі росту. У нас є третя хвиля імпульсна, яка дуже зазвичай велика, вона зазвичай найбільша, але головне правило в неї, що вона не може бути найменшою з п'яти хвиль. Чому саме хвильова структура? Тому що це основи базової психології людей, як вони себе ведуть на ринку. І ринок, і ці всі свічки – це лише відображення людської психології та як вони себе поводять. Тому, знаючи, які інструменти ми можемо використовувати для відслідкування їхньої психології, ми можемо е- вибирати, інвестувати або продавати якісь активи. Зараз я вам покажу, як це працює і чому це працює. Ось така у нас п'ятихвильова структура. Виглядає це таким чином. Як я казав, третя хвиля зазвичай найбільша. І після цього у нас іде ось такі от корекція, хвиля А, Б і С, ось такими теж хвилями. Потім іде далі ріст або далі іще падіння, в залежності від того, яка ситуація на ринку, це все можна дивитись. Зараз я вам покажу, от, от тут, от, якщо ви пам'ятаєте, я публікував на своєму економічному каналі, ссылку також прикріплю. У нас тут вираховувалась трьоххвильова структура по золоту. По золоту. У нас тут раз, два, три. І вже четверта хвиля в своєму процесі закінчення. Вона вже по багатьом правилам закінчилась. Тому ми очікуємо фінальну п'яту хвилю. Як ми бачимо, ось таку. Як ми можемо її вирахувати? Давайте я приберу ось цю штуку, щоб вона не мішала. Можемо це вирахувати як мінімум. Один із інструментів — це від верху до низу даного трикутника. Це буде приблизно три тисячі вісімсот. Насправді там, ну, це зараз грубо кажучи, дуже я вимірюю так, тобто там Десь ось так от. І це там рівень три тисячі вісімсот двадцять, три тисячі сімсот п'ятдесят, я думаю, ми точно побачимо. І ще у нас є різні вигляди аналізу, це також хвилі по Fibonacci. Тут ми бачимо, що, скоріше всього, рівень це три тисячі вісімсот тридцять п'ять. Я буду, якщо вам цікаво, я буду більше про це розповідати, більше розповідати про кожен окремий інструмент для аналізу, як я їх використовую, де у мене угоди, як вони відпрацьовують. Тому залишайте свої коментарі, реакції, і я обов'язково буду з вами цим всім ділитись. Давайте перейдемо до хвильового аналізу, що було вчора. Тут ми вже зайшли в позицію на рівні триста, триста п'ятдесят, десь в районі так, триста п'ятдесят ось тут, і ось тут ми набрали позицію. Е, і ще одну позицію я, по-моєму, набирав десь ось тут, в цьому районі. Зараз ми бачимо, як ну, ринок вже пішов вверх, ми вже маємо прибуток. Хто заходив, всіх вітаю з прибутком. І зараз ми бачимо корекцію цього всього діла. І чому я говорив про корекцію вчора, і чому я, наприклад, втратив на, ці, на цьому всьому сто чи навіть сто п'ятдесят доларів. Ринок – це велика матрьошка, і тут ми можемо це бачити. В принципі, неозброєним оком, якщо знати всі правила, тут видно також трьоххвильову структуру. <clears throat> Перша хвиля, друга хвиля чітко, і третій імпульс, як зазвичай, він найбільший. В кожному, в кожній хвилі є свої п'ять хвиль, тобто третя хвиля має п'ять хвиль, перша хвиля має п'ять хвиль, бо це велика матрьошка, як я вже і казав. Яка була ситуація тут? Ми підійшли до цього ринку, не ринку, а до цієї позначки, і в принципі можна було подумати, що вже п'ята хвиля закінчилась, але п'ята хвиля має також одне із унікальностей, вона може розтягуватись. І я про це також подумав, я це також врахував, бо трейдинг – це, по суті, вірогідності. Але що цікаво було, в моменті формування цих хвиль, тобто чому, наприклад, скальпінг, торговля всередині дня – це дуже-дуже складна річ, бо тут треба дуже багато враховувати різних речей. Я таким багато не займався і не дуже люблю, але вирішив себе спробувати на цьому ринку. В результаті у нас вийшло дуже багато таких не сильно, точніше, спорних моментів, які дали мені мінус. Наприклад, у нас тут п'ять хвиль, і можна було заходити вниз. Але мені чомусь було дуже якось підозріла ця вся ситуація, і я припустив, що це все-таки іще третя хвиля. Тобто ось тут раз, два, три, чотири, п'ять. І, скоріше всього, так і було. <clears throat> А це у нас іде уже п'яте розтягнення п'ятої хвилі. І я думаю, що окей, я не буду сильно багато спішити на цьому всьому. Ми бачимо також тут структуру голова і плечі, що також люди торгують, але на однохвилинці воно дуже сильно якби під питанням, тому що вас можуть винести, і я б таке не радив торгувати. Тобто намалювати маркетмейкер може все що завгодно, трейдери всі це бачать, заходять, і потім от такою свічкою одною їх всіх виносять одразу з ринку. Е, так і відбулось, коли я це побачив, я вже почав якось щось неладне думати. Я, в принципі, зайшов по угоді в вверх на те, що ми ще обновимо і будемо обновлювати це все. Ось так. Але потім, як це все побачив, я думаю, ну, якась, типа, дічова тема, треба ще передвинути ось, ну, тобто, бо думаю, що будуть знімати ліквідність і скоріше і йти вгору, то треба якось ось так поставити, щоб себе убезопасити. Тому що якщо ми переходимо цей рівень чотири, то, скоріше всього, все, це вже точно закінчення п'яти хвиль, і ми йдемо на низ. Що ще можна було зробити? Можна було паралельно відкрити ось таку угоду. По правилам за праве плече ставимо стоп-лосс, і вниз з ризик-менеджментом я всім раджу мінімально один до трьох. Тобто, навіть якщо ми три неудачні угоди зробимо, то одна із них нам перекриє всі збитки. Особливо, якщо ваша стратегія має навіть, ну, там тридцять п'ять відсотків успішності, ви все одно будете заробляти. Тобто вам не, не обов'язково треба бути успішним там, в вісімдесяти відсотках випадках. <clears throat> Тому це така математика тут. Тобто і так дуже багато було різних моментів на хвилинці, там хоп, виносили всіх учасників ринку, тут опять щось вверх, потім знову на низ, і було не дуже зрозуміла ситуація. Що я для себе зрозумів? Дуже важливо не торгувати проти тренду. Це головне правило насправді. Тобто дуже багато криптонів зараз на цьому погоріло, коли ефір по чотири тисячі вже майже, а вони на три тисячі чотириста почали шортити. І їх всіх винесли, тому що ну отак от ринок, за рахунок цього живляться інші люди. Ем, тому дуже важливо точно діяти за рахунок тренду, за рахунок всіх підтверджень і не думати, що ти такий суперголова. На якийсь маленький там об'єм можна це тестувати, але точно не на великий. Ем, тому ми тут бачимо, як цей шорт він не відіграв. Тут ми бачимо, що лонг він відіграв. Ем, що ми ще тут бачимо? Ми бачимо тут розтяження цієї п'ятої хвилі. Я припускаю, що Була якраз така ситуація. Ось тут от у нас закінчилась п'ята хвиля третьої хвилі, і ми ось так от пішли вверх. Тому я якраз ставив свої ем, ці угоди по продажі десь в цьому районі і також в цьому районі. Чому? Тому що якщо ми спускаємось сюди, значить, що ми все йдемо на низ. Сценарій відміняється, іде вже корекція. Тому якраз дуже хорошо торгувати за трендом, а не просто угадувати, коли це все відбудеться. Якраз ми бачимо, що тут була проторговка в цьому районі, можна було ще тут навіть зайти по дуже хорошій ціні з стоп-лосом ось тут. І мінімальний, як ми бачимо, вже тільки що почало все падати. Я записував до цього відосу, але він виявився дуже великим. Як ми бачимо, тут на п'ятнадцятихвильовій таймфрейму є голова і плечі, що вже більш впливає на ринок. Як ми бачимо, ось тут хопа, отак от. І ціль цієї всієї структури – це потенціал голови. Як ми бачимо, воно вже відпрацювало себе. Я не встиг зайти в цю угоду, хоча якраз воно би підтверджувало те, що ми все-таки йдемо на низ, і це була правильна розмітка, тобто це вже закінчення цієї всієї хвилі. І зараз ми подивимось потенціал падіння конкретно цієї хвилі мінімальний, і я також покажу ще потенціал більший. Тобто ми бачимо, що ми вже дійшли до е, одного з мінімальних потенціалів. Ці от золоті рівні нуль шістсот вісімнадцять і нуль триста вісімдесят два – це психологічно дуже важливі рівні е, підтримки для активу. Якщо ми перейдемо на п'ятнадцятихвильовий таймфрейм, ми побачимо, що тут, скоріше за все, ось цей весь рух – це також п'ятихвильова е, теорія, п'ятихвильова структура, точніше. Е, Я вже дивився всередині, як я вже казав, в кожній хвилі є ще п'ять хвиль, і мені дуже сильно виглядає, ніби, так, якщо я не помиляюсь, десь ось тут я писав першу, тут другу, тут третю, четверту і п'яту. Мені виглядає примерно ось так. Трошки складно на золоті це ем, аналізувати, тому що тут є свої особливості. І <clears throat> якщо ми подивимось ось таку структуру, проведемо її від початку, ми бачимо, що у нас є мінімальні цілі, це ось цей рівень три триста дев'яносто, де ми бачимо, що ну, не зовсім багато ліквідності, і було б цікавіше, точно ми заберемо ось цей, цю ліквідність тут, тому що тут дуже багато ордерів знаходиться. І, скоріше всього, ми заберемо ось тут ліквідність. Як ми бачимо, це співпадає з рівнем нуль п'ять. Але що мені дуже сильно хотілося б побачити ще в цьому діапазоні ціну, щоб тут ще добрати свої активи. Я фіксував свої е, позиції по золоту, які я брав тут, в цьому районі, в чотириста двадцять, може навіть чотириста двадцять п'ять. Як ми бачимо, це дуже-дуже хороший рівень відбувся прямо на самій вершині. Знову ж таки, мої інструменти аналізу дали мені це зрозуміти. І зараз я чекаю можливості, щоб перезакупитись. Також ще в пару угод пішов на пониження. І зараз чекаю це все діло. Я думаю, буду ставити, можливо, ось тут свої одні із угод з стоп-лосом, можливо, сюди. Дуже сейвовий це стоп-лосс тут, тому що тоді це відміна повністю сценарію і це вже виявляється неактуальним. Ого, блін, я забув свою цю е, <laughs> рамку зменшити. Надіюсь, це не дуже сильно впливало. Да, блін, якщо впливало, скажіть, що я додік. І так вже довго записую. Ну нічого. Ем, так. І тому у мене буде ось такий, ось така десь, можливо, угода. До речі, до речі, бачите, от по цій хвилі у нас потенціал в цьому районі. Воно співпадає, до речі, з <clears throat> тим потенціалом того трикутника. Ми бачимо ризик до прибутку шість, що дуже добре. Також я буду спробувати ловити ціну в цьому районі. Я особисто думаю, що вона туди дойде, бо тут також багато ліквідності. Можливо, я буду зменшувати, пробувати свої стоп-лоси гратись до такого масштабу, щоб збільшити свій потенційний прибуток, тому що думаю, що навряд ціна дойде до цього району. Таке може відбутись, але дайте мені швиденько подивитись на скорішому таймфреймі. Тобто, да, у нас може бути іще спуск в цей район, тому я буду сейвово добирати позицію з стоп-лосом ось тут, чи ось тут навіть, але скоріше всього ось тут. І навіть якщо ціна провалиться в цей діапазон і ми обновимо рівень нуль двісті тридцять шість, що дуже-дуже навряд чи, але тоді я буду точно закупляти тут велику частину своїх угод і чекати прибутку аж до відмітки три сімсот п'ятдесят, вісімдесят, вісімсот двадцять.
Тому ось такі справи, ось такий ринок. Було дуже цікаво вчора спостерігати. За свій досвід я заплатив сотню, більше навіть доларів конкретно вчора. Взагалі за десять років це було дуже-дуже багато. Не хочу озвучувати поки що цифри, думаю, це ем, привід для якогось нового відосу, для того, щоб вам якусь інтригу е, трошки потримати. Тому ставте реакції, ставте якісь коментарі, якщо вам цікаво більше дізнатись, я можу вам е, зробити конкретно окремі відоси по своїм стратегіям, не тільки обзор ринку. Думаю, вам також буде цікаво це побачити, трошки більше навчитися і використовувати самим. Зараз ми побачили структуру по золоту, побачили можливості, кожен з вас може ними скористатись для заробітку. Тому давайте об'єднуватись, більше якось здобувати якісь статки, більше ставати свідомими, фінансово грамотними разом, також піднімати країну. Бачили вчора ситуацію з НАБУ. Така от справа, диктатура, на жаль, в моєму розумінні в нашому, в нашій країні, і нам також, як народові, потрібно більше свідомості в тому, кого ми обираємо, чи це тільки по телевізору, чи це дійсно по здобуткам людей. Тому давайте бути в цьому свідомими, давайте також піднімати ці питання. Буду пробувати піднімати ці питання на своєму економічному каналі. Там в мене вже готується, до речі, розбір по українській економіці і по гривні до долара, тому буде дуже цікаво. Я вам його покажу, покажу перспективи України в найближчі роки. І разом це подивимось, разом будемо це спостерігати і приймати участь в цьому всьому. Тому, ребята, гарного дня вам, дякую за перегляд, залишайте свої відгуки, коментарі, реакції. Всіх люблю, всім пока.